Скажіть, будь ласка, про сьогоднішню акцію, її мета і чого ви хочете добитися і за що боретесь?
Сьогоднішня мета міліція «Досить клеїти молодь» спрямована на те, щоб привернути увагу до того, що в Україні присутнє політичне переслідування молоді. І мета цієї акції не скільки продемонструвати листівки, от ми можемо подивитися, які розповсюджували студенти Миколаєва, стільки привернути увагу до того, що в цих діях не було нічого незаконного. І залякуючи студентів, влада лише провокує молодь до об'єднання, до колективного захисту. Адже в демонстрації громадянської позиції і в вираженні свободи слова, свободу думки немає нічого незаконного. Якщо за це будуть переслідувати молодих людей, це є факт залякування. Ми не допустимо, щоб молодь по всій Україні залякували і закривали їм рот, не даваючи можливість їм висловити свою думку. Тому сьогоднішня акція – це є першою акцією по колективному захисту системи «Мама». Система «Мама» – це система колективного захисту молоді, в яку долучилися молодіжні громадські організації всеукраїнські, громадянські рухи з метою захисту молоді від політичних переслідувань у всій Україні.